Я не можу розмовляти про нього як в майбу... ну, в минулому. Дуже тяжко. Він був дуже надійною, сміливою. Знаєте, як для жінки дуже важливо відчувати підтримку. Не на словах, а на ділі. Якщо були якісь негаразди, я завжди до нього зверталася. І я дуже добре пам'ятаю, як він мені казав, це не проблема, в тебе є я. І дуже тяжко лишитись без цієї самої головнішої опори.
Він завжди знав свою роботу, без жодного пафосу, без зайвих слів. Він виконував свої поставлені завдання. Він завжди міг заспокоїти, він міг порадити. Він був постійно поруч. Він був поруч, коли ми разом з З С У заходили в Куп'янськ та звільнили його. Він був поруч, коли ворог підійшов до околиць міста Харкова. Він один з перших долучився до наспіх створених бойових груп в підрозділі. Він, як завжди, чітко і впевнено виконував бойові завдання,
Він був такий стійкий кремінь, такий, що слово сказав, він його витримає, виконає, на нього можна було покластися. Надійний був, що казати, ми з ним багато відряджень проїздили.
виконував найскладніші задачі від, від перевірки інформації щодо прориву Д Р Г в Харкові до евакуації людей і патрулювання міст.
Як він казав, я завжди в погонах. Ну, це було його. Він це більше війни не бачив. Я вдома сидіти не буду. Я або тут, або в З С У, ну я не буду вдома сидіти. Він був сміливий і гарячий, запальний.
Він вже не раз отримав поранення, він Отримав важку контузію за декілька місяців до того, але залишався в строю.
Перше поранення отримали буквально за вісім місяців до цього, до загибелі. Попали під мінометний, під, під мінометний обстріл. Були контужені, поранені, були до шпиталю відвезені. Ми вилікувалися і поїхали знову на Куп'янськ.
Наш підрозділ виконував бойове завдання в місті Торецьк Донецької області. Там сводний отряд нашого підрозділу був. І склалася дуже складна оперативна ситуація. Частина наших хлопців потрапила в оточення. Довелося оперативно приймати рішення для того, щоб витягнути їх з цієї небезпечної зони. І це було декілька, за декілька тижнів, може за тиждень до того, як він загинув. Він зателефонував мені і каже, я поїду витаскувати наших хлопців. На що я сказав, тобі вистачить завдання, і в Куп'янську теж є що робити, теж небезпечно, залишайся там. Ми, якщо буде потрібно, ми, я тобі зателефоную. Він просився своєю групою виїхати теж на допомогу, але я йому відмовив, і через декілька днів, через тиждень десь він загинув на Куп'янському напрямку. Коли надійшла звідка, звістка страшна, я одразу сів та поїхав до Куп'янська і до останнього не, не міг повірити в того, що він дійсно загинув. З ним не могло це трапитися. Він завжди виходив сухим з усіх найважливіших, найстрашніших ситуацій. Але цього разу він загинув, загинув зі зброєю в руках, захищаючи нашу рідну державу, нашу рідну Харківщину.
Так сталося, що обично я за кермом їздив, а він старший, старший сидів поруч. А то якось він каже, та давай я поїду. І інколи він любив там сам сісти за руль, покататися, давай я сяду за кермо. І так трапилось, що він сів за кермо, і я рядом з ним, що і мені рятував життя, що летів еф пі ві-дрон, і він влучив іменно у водія, у кришу місце, де знаходився водій.
Він був люблячим чоловіком, гарним батьком. У нього залишилась дружина, двоє дітей.
Після втрати чоловіка, ну, розумієте, діти для мене це все, що мене тримає. Також сумують за ним. Інколи розумієш, що це все трапилось, але десь на підсвідомості мені здається, що він просто там, що він приїде. Вдома на вихідних, коли бачиш військову машину, яка спускається з гори, серце виривається з грудей. Здається, що це він.